Доброго дня, мене звати Павло Дзіковський.
А я Наталя Костюченко.
Ми є психотерапевти простору AIM, але крім того, ми є навчаючі психотерапевти Української спілки психотерапевтів. І ми проводимо як навчаючі групи для майбутніх психотерапевтів, так і групи власного досвіду, так і терапевтичні групи. І в нас виникла така ідея, пропозиція набрати таку терапевтичну групу або і групу самопізнання і власного досвіду в рамках нашого простору. І може трошки пару слів про цю групу ще розповість моя колега Наталя.
Для того, щоб це відео було цікаво, власне, для вас, напередодні ми збирали ваші запитання щодо групової терапії, а також ви ділилися своїми страхами та упередженнями. Тому ми спробуємо відповісти на ваші запитання, а також спростувати ті страхи та упередження, які у вас виникають щодо цього процесу. Напевно, ми почнемо з запитань.
Так.
Таке звичайне питання, але, напевно, воно важливе. Яка кількість осіб може бути в групі?
Ну, кількість осіб в групі є від, в середньому від восьми до дванадцяти чоловік, і це є такий е, досвід багатьох, багатьох десятиліть терапевтичної роботи. Це така оптимальна кількість, яка найкраще працює, і це найкраще для групової динаміки.
Також ми мали таке питання, яке ми, власне, ми питання майже не змінюємо, а так, як воно звучить від вас. Як запит сусіда з боку допоможе мені?
Ви знаєте, напевно, перед тим, як відповідати на це питання, можна було би сказати пару слів взагалі, що таке є ця психотерапевтична група, а саме психодинамічна психотерапевтична група. І в, якби в психодинамічному підході ми оперуємо таким поняттям, як несвідоме. І це несвідоме є у кожної людини, і є таке спільне наше, спільне групове несвідоме. І е, сенси, які народжуються в тому несвідомому, стосуються всіх. Навіть якщо нам здається, що запит нашого сусіда по групі нас не стосується, якимось чином він точно буде зачіпати певні наші проблеми і певні наші переживання. І тому проблеми сусіда, який є біля мене, допоможе мені розкритися і краще зрозуміти себе.
Наступне питання – це питання, яке стосується, власне, процесу набору учасників в групу. І воно звучить е, наступним чином. За якою спільною ознакою, симптомом збирають людей в групу? Можна я е, відповім?
Можна.
Власне, підбір учасників в групу – це не є некерований хаотичний процес, а відповідальність за це несуть е, ведучі групи, які, власне, розуміють, е, якого скерування це буде група і з якою проблематикою вона буде працювати. Тому е, учасники групи підбираються виключно після попередньої маленької, але все-таки корисної інформативної співбесіди для обох, і ведучих групи, і учасників.
Е, так, наступне питання. Перепрошую. Так, ми ж можемо так редагнути, якщо що. <clears throat> Е, які є плюси та мінуси групової роботи для інтровертів або людей, які уникають живого спілкування з великою кількістю незнайомих людей?
Ви знаєте, в групі кожна людина зі своїм складом характеру, зі своєю такою специфікою, зі своїм темпераментом, і вона є надзвичайно цінною. Ми не можемо сформувати групу самих екстравертів, тому що це буде бардак, це буде балаган, і не буде ніякої цікавої взаємодії. Такий відомий ем, психолог, психотерапевт Карл Густав Юнг говорив, що в кожного екстраверта в душі є інтроверт, і в кожного інтроверта в душі є екстраверт. Якраз група – це є таке дуже хороше поле, де ми можемо розвинути ці якості, яких нам не вистачає. Тобто інтроверти можуть навчитися бути трохи екстравертами, а екстраверти трошки навчитися слухати себе і трошки занурюватися в себе. Тому що якраз в балансі між екстравертом і екстравер... екстравертивною і інтровертивною позицією і є такий, ну, така гармонія, такий, така, така, така хороша позиція.
Е, наступне питання. Чи обов'язково, щоб групу вів твій психотерапевт, чи допустимо, щоб це була інша людина? Я також спробую відповісти на це запитання. Е, між собою ми попередньо вирішили з Павлом, що в групу ми будемо набирати е, учасників, які не є безпосередньо в нашій діючій індивідуальній е, роботі з ними. Е, і для того, щоб це було, ну, напевно, дійсно новим досвідом, е, для того, щоб можна було е, побачити різні стилі думання, щоб можна було дістати той власний досвід без попереднього упередження від індивідуальної терапії, яке, звичайно, може бути в кожної людини. Тому всі наші учасники нашої групи, ми плануємо, що вони не будуть нашими клієнтами. Чи це може, як відповісти в загальному щодо цього питання, напевно, це завжди розглядається індивідуально, але в нашій групі, яку ми плануємо вести, буде відбуватися таким чином. Що нас ще запитують? Ем... Як зрозуміти, чи тобі це необхідно, чи треба радитись зі своїм терапевтом?
Безумовно, якщо ви є в своїй індивідуальній терапії, вам треба обговорити це зі своїм терапевтом. Так? І е, як зрозуміти, чи вам це потрібно, тут важко сказати. Ну, ми можемо сказати, що це потрібно всім, так? І ми так, напевно, вважаємо як психотерапевти. Але насправді це є дуже така індивідуальна річ. І тут варто відчути, чи хочу я отримати якийсь новий досвід, чи хочу я спробувати себе в якомусь іншому полі, чи хочу я по-іншому подивитися на свою проблематику. Тому що те, що ви опрацьовуєте в індивідуальній терапії, це є Один тип стосунку, один тип опрацювання. То, що буде відбуватися в груповій терапії, це є в якійсь мірі абсолютно інше. І це є такий е, цікавий, хороший досвід. І тому тут варто підходити до того не, чи буде воно мені точно корисне, а з такої позиції, що варто це спробувати, щоб побачити, що то є.
Ну і тепер вже частина, яка стосується упереджень. <clears throat> І дуже часто починалося якби звернення щодо психо, групової психотерапії, воно звучало таким чином, що мені б хотілося взяти участь в груповій терапії, але... Отже, так, будемо просуватися по переліку цих але. Але я не знаю, чи пройду співбесіду.
Ну, швидше за все, що так.
<laughs> Це не екзамен. Співбесіда – це в жодному випадку не екзамен.
Так. І тут, тут не треба показувати якісь результати. Тобто, якщо ви е, підходите по... Ну, е, зрозуміло, що для групової роботи теж є свої покази, так? Тобто є певні, е, ну, є, є певні протипокази і певні покази, так?
Ну, як і протипоказ.
Але ці покази набагато ширші є, ніж ці протипокази. Якщо немає явних протипоказів, то, ну, швидше за все ви будете залучені в групу, але знову-таки це не є екзамен. В групу залучається людина, якщо вона може отримати якусь користь собі і принести користь групі.
Але я боюсь, що буде багато людей.
Людей буде від восьми до дванадцяти.
Але мені соромно говорити про свої проблеми з незнайомими людьми.
О, і якраз це є і проблема. Якраз група є це поле, де можна опрацювати це почуття сорому. Ніхто в групі не вимагає, щоб ви відразу розповідали про свої проблеми. В групі кожен розкривається тільки рівно настільки, наскільки він може і в першу чергу хоче. От тільки, тільки тоді, коли ви відчуєте цю довіру в групі, коли ви відчуєте бажання розповісти про свої проблеми, тільки тоді ви зможете це зробити. І е, почуття сорому якраз таким чином буде зменшуватися, і ви опрацюєте проблематику сорому.
Але не буду знати, що говорити.
А не обов'язково говорити, можна мовчати і слухати.
І не обов'язково знати.
І не обов'язково знати.
<laughs> Але я боюсь ділитись чимось особистим. Ну, напевно, ми вже частково відповіли на це, якби це кожен визначає для себе індивідуальну межу, наскільки він готовий відкритися і, на, і коли він це готовий робити.
Так. Так. Ніхто того не вимагає. І, і ще одне, може, я тут додам, якщо людина сидить і не говорить, це не означає, що вона не отримує того терапевтичного досвіду. Саме перебування в тому полі, де це обговорюється, де люди відреаговують, розповідають, взаємодіють, теж має терапевтичний ефект.
Але я не хочу, щоб мене осуджували.
Ну, ми всі, напевно, не хочемо, щоб нас осуджували, але, знаєте, е- Ми багато проводили терапевтичних груп, і щоб ми в групі стикалися з таким масованим осудженням когось, я щось не пригадую того досвіду. Це один момент. А другий момент, дуже часто наш страх осудження базується на наших яких, якомусь попередньому досвіді. І, ну, <clears throat> менше за все він стосується терапевтичної групи. В групі рідко коли осуджують, але це теж, група це теж є хороший, хороше таке місце, де можна собі дати раду з тим страхом осудження.
Власне, страх осудження – це не завжди відповідає тому, осуджують нас чи ні. Це є в нас внутрішній страх бути осудженим, який дійсно десь базується на попередніх досвіді. Але я боюсь не сподобатись іншим.
А чому ви маєте подобатися іншим? Знаєте, іншим подобаються тільки гроші або якісь такі ціннісні речі, або людина не, не живе і не є тут в тому світі для того, щоб подобатися іншим. Але знову-таки, тут, тут якби такий самий підхід, як з, зі страхом осудження, як з соромом. Якраз група – це є то місце, де ми можемо навчитися бути собою, в незалежності від того, чи подобаємося ми іншим, чи не подобаємося.
Це все, що ми мали на сьогодні з задач.
Так, чекаємо вас в нашій групі.